Так. Е, Всім добрий вечір. Вельми шановне панство. Ми знаходимося в Черрі Байкі. Сьогодні зробили, ну, прям так е, е, насичений у нас такий вечір, бо сьогодні зробили прям прикольних пару штук. А що ми зробили, по суті? По суті, е, якщо можна, камеру підведіть сюди, будь ласка.
Камермен.
По суті,
Підійдіть, нас тут багато, двіжуха тримає камеру.
Съемочная группа вместе со мной.
Чи ти забув, як мене звати?
Михайло, сюди підходь. Значить, е, вперше, що ми зробили, ми підтягнули пружинку е, для того, щоб рычаг був більш потужніший.
Можеш сексуально це казати.
Замінили гальмівний трос, замінили рубашку.
Вау. Кажи тросик, рубашечку.
От, е, попереду провели практично таку саму процедуру.
При тому, що знаю, звідки такі відео беруться.
М.
Замінили гальмівний трос, замінили рубашку. І саме головне, що ми зробили, це типу намотали нову обмотку. І мотав Юрій Павлович Крисан. Е, і це прям буде чемпіонське кермо на сезон дві тисячі двадцять шість.
Всі питання до нього.
Ось, тому що після того, як ми в Меріді. Ага, ви майстерню показували, все правильно. Тоже треба. Е, Коротше, коли ми займалися по минулим апгрейдом в Меріді, коли робили обмотку, тоді треба було просто замінити всі гальмівні троси і, по суті, мабуть, треба було тоді і треба крило назад поставити. До речі, дуже багато, дуже багато солі. У мене таке відчуття, що ми сольові Просто, просто ця сіль скрізь сьогодні.
А ти думаєш, не цікаво всім, що тут відбувається?
Я думаю, що цікаво, чому не цікаво.
Я думаю, що такі детальки, вони, ну, дуже багато про що свідчать.
Да, тільки не в прямому ефірі, якщо що.
Це піздець. А що, тебе хтось дивиться вообще? Ноль. Тебе ніхто не дивиться.
Ну, ноль, тому що щось, значить, відбувається не те. Він не йде.
Блядь, що з тобою відбувається не те?
Прямий ефір, значить, йде. Можливо.
Наживо, диви, он подивись.
Ну, наживо, але він може не йти.
Три хвилини ми вже пишемо.
Пишіть тоді далі. В записі погляну. Ми ж зараз живемо в такий час, що не всі є світло.
О, диви, хтось є один, вау.
Вже хтось прийшов.
Вуаля.
Вуаля. Добрий.
Вечір. Я без сміхів.
Це ти, Федя, прийшов?
Алло, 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 це ен ел о,
О, диви, одна людина дивиться тебе.
це Черрі Байк, це Андріч.
Уже не дивиться.
Андріч прийшов, наверно. Андріч. Ну, не, блядь, да? Циклончик. Велогончик. Да, ти, Федір, уяви, скільки е, цей велосипед отримує любові. Ви б Федіра показали.
Йому повезло.
Ось всім е, ніхто, ніхто не знав, хто такий Федір, типу, поняв?
А ти його облизуєш, да, блядь?
Коли була заруба, коли була заруба, коли була заруба у мене і Фідоса, типу, ніхто не знав, хто такий Федір.
Федю знають всі, не розказуй.
Тепер всі знають, хто такий Федір.
Є хто знає.
Скажи, ну, все. Як ми історію, да, придумали за декілька, на декілька років вперед.
Більше історії.
Ось мені цікаво просто. Ех, в якому воно там все стані?
Що так заходять і виходять. Може, просто поганий інтернет, чуєш, типа?
Я не знаю, можливо. Заходять і виходять.
Може, інтернет е, відпадає.
Ти херню всяку просто показуєш більше.
Ну давай. От диви, вже один лайк є.
Та ти шо, ну.
Угу. Та-да, а ну подякуй.
Дякую вам за лайк.
Ні, нормально подякуй.
Я дякую вам за лайк.
А палець вверх.
Нормально.
Давай колокольчик, погнали.
Колокольчик.
Фу. А, а, а Федя типичний філантроп.
Ой, покажи мне колокольчик.
Не, нифига, борщ філантроп, це точно.
Я?
Да, де твої інвестиції, а ну-ка.
Яка інвестиція?
Покажи бабки.
Бабки.
Давай.
Бабки.
Що він там натрусив, я не знаю.
Ну ти ж просив, покажи бабки. Я показав бабки. Могу показать кран, блядь.
Тихо, тихо, заспокойся.
Я не знаю.
Давай про велик что-то скажи.
Що розказати про велик? Велик, короче, забирав безрукий інвалід. От, ну я вам говорю так, як є. Я би зробив би, якщо б я був на його місці, в мене був би той ресурс, який є сьогодні я просто шоці, коли він збирав цей велосипед, ну це треба
Тебе люди дивляться.
елементарно, ну, тронута людина, що тут такого, ну, щось образливе є. Нічого образливого немає. Міш, ти або показуй мене, або показуй яку херню.
Е, тобі ще цікава історія далі про велосипед? Ну як ти вважаєш, ну от ти збираєш велосипед, да?
Конечно.
Типу готуєш проект на продаж, да? Ти веломеханік одного із магазинів вирішив створити свій проект для продажу. Ну, типу, щоб заявити щось про себе ж, мабуть, да? Щось залишити приємного. Для, ну, майбутнього користувача, да, який даже там придбав, до прикладу, цю річ.
Ну, люди помиляються іноді. Ну, а але ж диви, ти її трогаєш, цю річ, типа?
Ні, ну, е, ну тому що я її полюбив трошечки по-іншому і почав уже, типу, лампічити з умом, розумієш? От, а не з якоюсь, вибач за слово, ерундою. Ні, він не підводив, базару немає, окрім одного разу я їхав бревет двісті, і у мене просто там е, навернувся трос трансмісії, і мені прийшлося стати укоротитись, а ні, не укоротитись, а стати забити передачу, і я йшов постійно на шостій передачі.
Дядя, ну це нікому не цікаво. Розкажи щось кайфове, ти ж на ньому соточку їхав, да?
Один раз, один, я їхав на ньому чотириста кілометрів.
Ого, це вже.
Ну да.
За один присіст?
Да.
Ого.
чотириста за один присіст. Та ладно, скільки ти їхав?
Це був закуп чи для себе так?
Це бревет був. Я їхав тоді його з Олею і з Ярославом. І це при тому, що ми проїхали сотку, і останніх триста просто йшов лівак. Дощ такий плотненький. Е, їздив ще тоді в той бревет мамкін родноня, Тімоха Камбаров. Так вони там групою їхали, даже бобер Житомирську трасу переходив. Ти прикинеш, бобер ліз через Житомирську трасу.
Угу. Да, вона в таких гарних місцях. Полісся.
От такий у нас циклончик.
Ну, це, я тобі скажу, що проїхати сто це вже де в місті, це зовсім уже друга історія.
Ну дивись, він коли його... Знаєш, в чому питання?
триста це ще одна річ.
Е, дивись, в чому питання?
А вже чотириста це.
Питання в тому, що я поважаю культуру. Культуру відношення до речі. І коли ти збираєш велосипед і реально просто не промащуєш підшипники на рульовій колонці, то в мене задається запитання, ти там загалом, ну типу,
Та є ж дуже різні люди. Є такі, які спокійно туди масло не нальють.
та немає різниці. Да, туди масло не треба лить, наше туди масло, дай туди
Чуєш, Борщ, каже, що скучно комусь.
кому скучно.
Богдані скучно, приїжджай до неї.
Богдані.
Да.
Скучно Богдані.
Диви, який в нього пістолет у цього малого.
Який калібр, борщ? А ну давай.
Що там?
Калібр який питають?
Ну, який калібр?
В тебе який калібр?
Калібр у мене детектор стоїть.
Калібр.
А, калібр, я не знаю.
Да, скільки мм чи там як там, чи в сантиметрах?
Ну, ну, я не знаю, ну це не, це не холодна зброя.
О, п- а чуєш, е, нагадай, як ти назвав оцей ключ сьогодні.
Це, коротше, мультитул.
Оцей, ні, оцей, оцей ключ, як ти назвав сьогодні.
Да, мультитул без граней. Я його якось так називаю, да. Мультитул без граней.
Мультитул без грані.
Ну, насправді у нього все одно залишаються грані.
А воно написано на ньому стул.
Айстул, холодний тул, да?
Холодний тул.
Ага. Холодна збірка, да? Чи тули по холоду? <laughs> Тули по холоду, їба.
Тихо, тебе люди дивляться, скажи щось приємне їм.
Що їм приємно сказати?
Які плани в тебе, ну якщо там дотягнеш до весни?
Вижити, вижити.
Ні-ні, стань на місце, стань тут.
Я що, цей, як тобі?
Да.
Богадач Олександр Градіони?
Що ти ви, ви, виграєш якусь гоночку в цьому році?
Я не знаю.
А ну? Подивись людям в очі і скажи, що ти б хотів виграти.
В очі я не можу дивитися в їхні очі. Максимум вони можуть подивитися в мої очі.
В їхні екрани подивись.
В екран.
А, ні, а в їхні очі через екрани.
<laughs> Подивись, подивись в камеру.
Чувак, ну ми вже живемо в іншому столітті, в іншому світі.
Я не знаю стосовно гонок, перегонів і всього іншого, але якщо буде все виходити вдало, то можливо десь і поприймаємо участь.
А що ти взагалі, чого ти хочеш?
Я?
От, от, в- як ти бачиш в- в- велосипедну спільноту? От е, в Україні.
Я поки що, я поки що, я поки що, чуєш, я поки що її бачу, знаєш як?
щ-
Вона просто з'їдає мої бабки. І все. Але це прикольна інвестиція. Все, ви просто зжираєте мої бабки. Я приходжу сюди, роблю сетап, і ви зжираєте просто мої бабоси.
<laughs>
Велокультура.
Я такого ще не чув.
Велокультура просто зжирає бабоси. І все, ніякого акумулятора назад немає. А, ну, там, настрій прикольний.
Так подожди, давай так, що е, вело, велокультура чи секс?
Давай. Велокультура розвивається.
Чи секс? Подожди, секс чи велокультура?
Та в будь-якому випадку, що то, що то.
Що для т- Ніфіга, давай вибери. От, або туди, або туди.
В смислі, ви... Ну дивись, є природній інстинкт, да? А, от, а є інстинкт, який ти тільки собі.
<laughs> Ні, давай, давай, або туди, або туди. Так не работает.
Дивись, є природній, та, ну, я не можу тобі сказати, типа, туди-сюди.
Давай. Як не можу, ну ти це на нулі, ти не туди, не сюди. Так, велик або, блядь, секс нахуй.
Ні, ти говориш, кажеш, велик або секс, ну, конечно, секс.
Давай. Ей, фу.
Що фу.
А ти, Федя, що?
Велик, секс. Секс з великом.
Це самий уматовий, чуєш? Це, коротше, буде самий уматовий прямий ефір, вообще, який ми тут колись знімали.
Секс великом. Фух.
Дивись, ну реально велокультура зараз це така штука, яка просто виматує бабки, ви- висасує просто. А от, але в той самий час це прикольна інвестиція в майбутнє. От. Чому? Тому що ти інвестуєш, по суті, в себе, да? От, по суті, ну давай будемо говорити, ти поїхав навіть на ті самі перегони, да? Е, де ти там їздив, де Колорейс, да? І вже хтось про тебе там згадував в якомусь велопабі, велотрек.
Та ні, мен, ну для мене це просто прикольно було поганяти і вообще поїхати.
Для тебе прикольно. Для мене було прикольно просто постояти.
О.
Я стояв от так, дивись.
Та ні, ну чувак, це було круто, типа.
От так.
Тим более фікс.
Дивився, як він їздить.
Ну, ти поняв, для мене фікс це ж типа нова вообще подвижуха.
А, ну це ж ти на цьому, це ж ти на цьому, да, на сілайві їздив.
Да.
А, вот же ще що сталося з четверочка.
Я ж до цього на фіксі толком і не їздив. Я типа на фрівілі постійно їздив, типа.
Чуєш, так салфетку ти не, не гарно.
І це реально була моя перша гонка на фіксі, щоб ти поняв, типа.
Ну і що?
Я до неї готувався три дні.
Андрюха, ти є в Страві?
Бля, є, але, блядь, треба заплатити, нема бабок, типа.
А, так, а вона ж безплатна.
Ну, блядь, і ніхто мені. е,
Вона безплатна.
Так, ну що, тепер, коротше, я буду інтерв'ювати.
Як трекер його використовувати. Короче, надо, щоб воно
Так, всім доброго вечора, всім привіт, привіт, алло, goodbye. Ну, тоді hasta la vista. Давайте трошечки проплету далі за цей велосипед. Коротше, по суті, цей велосипед був зроблений цікаво, як проєкт він також цікавий, компоновка його також цікава. Вона бюджетна, сама бюджетна, яка може бути, окрім коліс. От, тому що, ну, якщо навіть взяти, то і колеса ці бюджетні. Але, ну, їхня ціна вища, ніж бюджет, тому що це там якісь рапіди дев'ять тисяч, фулкруми, е, вони на осях, на промпідшипниках чотири ззаді, два, два попереду. Е, тут стоїть один вісім, одинадцять, тридцять шість, здається, зірочка позаду. От.
Бакін сто одинадцять.
Дуали, механіка, Тектра.
Це, на, це коло казина.
Е, вага цього велосипеда, отак як він є, з цим всім, плюс зарядженою водою дванадцять з половиною кілограмів.
Там, там така файна, там тепла вода.
Якщо це все лахміття, яке на ньому є, зняти, от, він важить десять двісті.
Можна форму.
От, е, більше вже п'ятнадцять тисяч він проїхав цей велосипед.
Китайську. Це Русанів, можна сказати, що Русанівка, ну ні, там сади оці.
Якось, якось все.
Да. Якщо по Південний міст ти їдеш на лівий берег, то це справа.
Що ще про нього розказати? Ну, відбуваються з ним якісь постійні доопрацювання, ТО, е, там, до прикладу, мотаємо, мотаємо Новою стрічкою кермо.
Да. Кілометрів, не знаю. Кілометрів три від моста. А це ось Георгіасона
Щось таке, ланцюги замінюємо, касети замінюємо. Е, замінюємо також гальмівні колодки.
Менше теж.
Ну, просто тупо Т О. І катосимо. І катосимо багато.
І он велосипед.
Незважаючи на те, що там сьогодні я зараз приїхав сюди, було мінус одинадцять, зараз я буду виїжджати, десь буде мінус дев'ятнадцять.
Це
По барабану. Я катав на ньому в мінус двадцять чотири і прикольно. Не багато, звісно, але трішечки є. Все тоді, що? Ми завершуємо свій прямий ефір. Пацани, помашіть ручкою, пока-пока. Бу-, були раді вас бачити. Ми знаходимося, до речі, в Cherry Bike. Це мої круті друзі, які, ну, продають велосипеди і розвивають велокультуру, велотематику. Тому що великий вибір дитячих самокатів, дитячих велосипедів, гравійних, е, велосипедів, ем те бе велосипедів, електровелосипедів, о, вух, гуми, е, велика кількість, велика кількість байпакінга, велика кількість крил, велика кількість коліс, там ще є інший зал, е, велика кількість плато, дивіться, яке у них по речах тут можна купити собі шоломи. Ну, коротше, тут вибір, дай боже. Тому Вишневе, всі знають, де Cherry Bike, просто в Google картах забиваєте Cherry Bike і залітаєте. Ефіром. Тримайтесь, пока-пока.